І ми переходимо до нашої четвертої частини. Ми поговоримо детальніше про оцю кнопку пожертв на сайті, яку ми бачили вже в проєкті The Ukrainians, від якого цей проєкт відмовився. Але ми все-таки проговоримо, що дає така кнопка і як це працює. Власне, кнопка пожертв – це просте заохочення з вашого боку, вашої лояльної аудиторії підтримати вас фінансово, не платячи за контент, не виставляючи ціну за якусь новину, а саме з доброї волі. І ми бачили, наприклад, там в дві тисячі чотирнадцятому році, в військовий період, коли окремі військові журналісти робили це і просто писали в Фейсбуку, що, будь ласка, я от можу поїхати в ту чи ту точку і написати репортаж, якщо вам подобається, то ось мої реквізити, перекиньте мені, будь ласка, платіж на а, мою картку, і я за це а, вам напишу черговий класний матеріал. Тобто ця модель теж є, вона працює, і так теж можна залучати гроші. Вона е, виглядає досить простою, але насправді там теж є свої особливості. І якщо ми повернемось до нашої розмови про сорок п'ять гривень, Віталію, більшість з тих, кого я встигла прочитати, казали, що ні, це дуже дорого, ніхто не готовий платити сорок п'ять гривень, попри те, що це всього-навсього горнятко кави у Львові. А це дуже дорого за один текст. Так що, Віталію, за твій текст сорок п'ять гривень тобі платити не готові, і я боюсь, що ти не дуже будеш радий, якщо він буде коштувати всього сорок п'ять гривень.
Я думаю, що треба, тобто, мислити категоріями редакції, яка створює якийсь ексклюзивний, тобто, контент. Тобто, це...
Так, але я просто знаю гонорари, і ті гонорари найменші, що я бачила на регіональних сайтах, це п'ятдесят гривень за регіональну новину, тобто це навіть менше, ніж ціна однієї новини. Тобто там не дуже складається економіка, про яку ми говорили на початку, але до, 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 donations, тобто пожертви, вони можуть бути, звичайно, значно більшими, ніж сорок п'ять гривень, тому що, а, ну, як правило, це п'ять-двадцять гривень, а не та сума, яку перераховують люди, а там суми стартують п'ятдесят, сто, двісті гривень. Це ті платежі, які зараз збирають, наприклад, волонтери, якщо вони працюють з пожертвами. Я ось хотіла показати ресурс новинарня. Вони активно заохочують свою аудиторію їм давати кошти на розвиток редакції. Зокрема, Дмитро Лиховій, власник проєкту, і на свій в умовах кризи, навіть на свій день народження, в квітні писав, що друзі, будь ласка, не треба подарунків, підтримайте мій проєкт, ось реквізити. І це однозначно працювало. Ми бачимо, що тут немає кнопки, тут просто написано «Підтримайте новинарню», є звіти про пожертви, тобто вони з пожертвами працюють досить активно і отримують свою частину коштів, так само як проект, наприклад, «Історична правда», час від часу це робить Вахтанг Кіпіані. Але є і інші випадки, і ми зараз на них подивимося. Отже, давайте дивитися на досвід. І е, хочу вам показати е, текст орг крапка ю а. До речі, за нашою категорією тексти орг крапка ю а це досить нішевий проект, тому що це проект аналітичний, де е, головним правилом є, що навіть якщо ми пишемо на тему відому всім, наприклад, про пожежу в Чорнобильських лісах, про яку всі написали, то тексти обов'язково напишуть так, як не напише ніхто. Тобто тут завжди контент має додану вартість. І, а, звичайно, що це більше а, такий синктенковий проект і е, контент, але а, редакція текстів вважає себе не просто експертами з Big Data, на яких вони спеціалізуються, а також і а, журналістами, які а, створюють абсолютно корисний, правильний контент для розумної аудиторії. І у них є ось кнопка пожертви, бачите, незалежне видання без нав'язливої реклами із замовних матеріалів, щоб працювати далі, нам потрібна ваша підтримка. Отак вони заохочують аудиторію їм давати кошти. І тут я, власне, хочу показати, що це досить зручно. Ви натрапляєте на кнопочку і ви потрапляєте одразу на LiqPay, тобто маємо два кліки, вам достатньо заповнити, карточка вже прив'язана, і прив'язати один раз карточку, вона буде прив'язаною, і ви зможете сплатити або через Приват двадцять чотири, або через, ну, в інший спосіб, так, прив'язавши свою карточку. А те, про що говорив Віталій, запорука успіху такого платежу – це два-три кліки і гроші пішли. І що цікаво, зверніть увагу, тут уже сума сто п'ятдесят гривень. Тобто, ви, звичайно, ви її можете зменшити, але автоматично редакція виставляє, що вони би хотіли від вас за один з текстів пожертву п'ятдесят гривень плюс. І це вже не сорок п'ять. Отже, якщо вас цікавить реально робота з пожертвами, це називається краудфандинг. Такий англійський термін є, українською він не перекладений належним чином, тому використовуємо краудфандинг. Відповідно, для того, щоб успішно краудфандити, мало просто прив'язати кнопку на сайті або просто написати про це один раз, а вашу аудиторію треба постійно і системно заохочувати це робити. Я мала досвід, писала посібник пару років тому для громадських організацій, тобто як збирати гроші громадським організаціям. Ми, відповідно, вивчили досвід і громадських організацій, і медіаредакцій, і дійшли певних висновків. Що ключове – це, звичайно, зручна і швидка система перерахунку, бо пожертва – це завжди порив. Тобто, якщо у мене є порив, я маю час, я вам починаю перераховувати гроші, і якщо я цього не зробила миттєво, то швидше за все порив друге до мене не повернеться, хіба що ви мене знову будете надихати. Тому ключове – це легко і просто.
Друге, це чітка мета для перерахунку. Так? Тобто, якщо ви збираєте гроші на тепловізор конкретному вояку, я знаю, кому ви збираєте, я хочу ці гроші перерахувати. Якщо ви збираєте кошти на те, щоб всі ваші тексти про бурштин були класні, то, можливо, мене не цікавить бурштин, і я не буду перераховувати ці гроші. Тому думайте над чіткою метою, мотивуйте дуже чітко вашу аудиторію вам перераховувати кошти. А, звичайно, що прозорий звіт. Тобто, якщо в мене є питання недовіри до вас, якщо ви не звітуєтеся, то я навряд чи буду вам це робити е, системно. І постійна промокампанія, скільки і на що ви збираєте, і відповідно з постійним звітом, що це вам дало. Тобто ви маєте підтримувати в ваших жертводавців відчуття, що вони вам дуже допомагають, щоб вони хотіли вам допомагати ще більше. І, звичайно, одним з способів підтримки такого контакту – це знову робота з спільнотою, оскільки люди люблять, щоб ви їм дякували персонально. Тому якщо ви можете зробити систему автоматизованої розсилки з персональними подяками, це теж буде працювати. Власне, на цьому слайді також є посилання на повну версію посібника, і хоча б посібник написаний для громадських організацій, технічно там розписано, як е, прикріпити кнопку для редакції, як вибрати правильну фінансову систему і як не помилитися потім в промоції цього всього процесу. Відповідно, рекомендую, кому цікаво детальніше, просто почитати посібники. Якщо є якісь запитання, то знаходьте мене на Фейсбуку, я залюбки проконсультую.